Усі, хто отримав захист по директиві у Швеції, зараз вже можуть подати заявку на продовження терміну дії захисту онлайн. Для цього вам потрібно мати лише адресу електронної пошти вашої, на яку вам прийде відповідь. Також е, процедуру спрощено е, тим, що одна людина може подати на всю свою сім'ю, на всю родину, на своїх родичів, дітей, чоловіка, е, літніх людей, в яких немає e-mail, ну тощо, або на іншу навіть особу. Але якщо ви подаєте на іншу людину з іншої сім'ї, ви повинні вказати її номер, який зазначено на пластиковій карточці, яку видавали для підтвердження тимчасового прихисту у Швеції. Важливо, що <laughs> це треба зробити не пізніше четвертого березня дві тисячі двадцять третього року, бо якщо ви подасте на продовження прихистку після четвертого березня, вам доведеться робити спочатку все, просити житло, просити карту, чекати її і отримувати дозвіл на роботу. Ви не зможете працювати, поки ви чекаєте цей дозвіл, якщо ви будете подавати після четвертого березня. Тому, любі дорогі українці, подаємося вже з нового року, подаємо і чекаємо на розгляд. Але хочу дещо сказати, для того, щоб получити, отримати нову карту, доведеться їхати до міграційної, робити нове фото і нові відбитки пальців. Отак. Але не затримуйтесь цим до четвертого березня. Пока!